Вправа 1250. На один дитячий майданчик завезли 7,2 центнер піску, а на другий 6,7 центнер. Скільки піску завезли на два майданчики разом? Ну що ж, давайте міркувати. Нам треба тоді, щоб знайти скільки разом, до першого числа додати другого. Ну що ж, записуємо, що 7,2 пишемо 7,2 плюс 6,7. Це дорівнює. Додаємо цілі частини. 6 плюс 7 це буде 13. 13 цілих, знаменник у нас однаковий, 25, тоді додаємо чисельники, буде 2 плюс 7, записуємо 25. І це дорівнює. Ну що ж, це буде 13 цілих. Тоді 2 плюс 7 це буде 9. Записуємо 25. Пишемо у дужках чого? Центнерів. Ну і записуємо, що це у нас. Тобто 13,9 центнерів. Пишемо завезли або піску. Завезли. Завезли на два майданчики. На два майданчики разом. Ну що ж, а зараз записуємо тоді відповідь. Нас запитували, скільки піску завезли. Пишемо відповідь. І записуємо 13,9 центнер. Ну що ж, ось така проста задача на додавання мішаних чисел. На цьому вправу завершено.